Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко. Зазвичай на цьому каналі виходять якісь позитивні, розвиваючі відео, але сьогодні я хочу поговорити про останні трагічні події, для чого вони відбуваються, який вплив вони мають на нас і як ми можемо собі допомогти. Пройшло кілька днів уже після трагедії в Дніпрі, і я можу поділитися своїм станом, що кілька днів я відчувала себе абсолютно паралізованою, я не могла робити свою роботу, я не могла продовжувати нормально якось функціонувати, тому що до війни, можливо, ми якось адаптувалися вже, як би це страшно не звучало, але до трагедії такого масштабу адаптуватися неможливо. І щоразу, як відбувається ракетний терор, кожен з нас, мабуть, відчуває приблизно те саме, нас просто вивертає, витрушує назовні, і потрібен час для того, щоб зібратися назад. І от ці чотири дні я була ні на що не спроможна, крім того, як читати новини і в міру своїх можливостей донатити тим, кому це зараз необхідно. А вчора увечері мені чоловік розказав про експеримент, який називається експеримент Авіценни, і я дуже хочу з вами поділитися, бо нам є про що подумати. Авіценна – це філософ і науковець десятого століття, якщо я не помиляюся, з Персії. І він вирішив провести експеримент, в якому взяв двох ягняток з одного виводку і помістив їх у дві різні клітки. Їх однаково годували, за ними однаково доглядали, в них були, по суті, однакові умови, крім однієї різниці. Одне із ягнят бачило вовка у сусідній клітці. Між ними була перегорожа, яку неможливо було подолати вовкові. Він кілька спроб зробив, але після того, як зрозумів, що це неможливо, перестав намагатися, але ягнятко продовжувало його бачити і продовжувало стресувати. Експеримент закінчився тим, що ягня, у полі зору якого постійно була загроза і небезпека, з часом просто померло. Воно почало худнути, потім відмовилось від їжі і померло. Після чого Авіценна почав досліджувати нищівний вплив довготривалого стресу на організм людини і на її психіку. Взагалі хочу сказати, що тіло людини, те, як ми влаштовані, ну, це як універсальна машина. Ми можемо справитися з дуже багатьма речами, ми реально можемо ефективно справлятися зі стресами, але якщо цей стрес довготривалий, то він руйнує нас не менше, ніж фізичні травми. Також є інша дуже показова історія, нею я вже ділилася в інстаграмі приблизно півроку тому, про китайських горобців. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році китайські комуністи вирішили боротися із шкідниками для покращення урожаю.
І одним із ворогів стали горобці. Спочатку їх намагалися травити, ловити, але зрозуміли, що це не дуже ефективно, і знайшли новий спосіб. Птахи могли знаходитися у повітрі близько п'ятнадцяти хвилин, після чого їм зазвичай треба сісти і перепочити. І китайці не давали їм ніде присісти. Вони хитали дерева, стукали залізними предметами, махали різним ганчір'ям, щоб лякати горобців і не давати їм можливості приземлитися. Після чого виснажені горобці просто падали додолу і там їх уже добивали. До речі, важливий момент. Унаслідок знищення двох мільярдів горобців тоді у Китаї була нанесена просто непоправна втрата і шкода екосистемі, і на наступний рік китайці практично втратили через це увесь свій урожай, унаслідок чого померло близько двадцяти мільйонів китайців. Карму, як бачите, не надуриш. Схоже, Росія розбирається в таких збоченнях і саме тому не дає цивільному населенню по всій території України видихнути і продовжує гвалтувати нашу психіку новими трагедіями щодня уже майже цілий рік. Щоб ми виснажилися, зламалися, злякалися, розбіглися, просили перемир'я і так далі. І ще одне, у цих всіх жахіть є ще один наслідок. Вони намагаються нас опустити до свого рівня, щоб ми, як вони, втратили в собі все людське, щоб нас з'їла ненависть, щоб ми просто хотіли вбивати і більше нічого. І справді, у боротьбі з темрявою найважче самому не перетворитися на темряву. Але чітке усвідомлення, для чого це робиться і які в цього терору цілі, дають нам сили зібрати себе і не дати себе розмазати. І в усьому цьому ми з вами, знаєте, маємо таку задачу з зірочкою. Це зберегти своє психічне здоров'я, зберегти свою нервову систему. А це означає, що про себе треба дбати уже зараз і на щоденній основі. Багато хто знаходиться в ілюзії, що от коли війна закінчиться, можливо, тоді я повернуся до, не знаю, до якихось своїх ритуалів, до якихось своїх практик, до спорту або до тих занять, які мене стабілізують. Але це дуже важливо робити вже прямо зараз, щоб тоді, коли війна закінчилася нашою перемогою, у нас було достатньо здоров'я і кукуха була на місці, щоб ми змогли продовжувати це життя. Далі я хочу дати кілька рекомендацій, як ви зараз можете себе підтримати. Якщо ви використаєте хоча б щось із того, що я запропоную, я впевнена, що ви одразу відчуєте на собі, наскільки це важливо підтримувати себе саме зараз. Перше і основне – це робота з нашими емоціями, і ця робота Знаєте, з одного боку дуже проста, а з іншого дуже складна. Її простота полягає в тому, що емоції треба просто проживати, такі, як вони є. Не блокувати, не ховати, не прикривати себе якоюсь тряпочкою осознаності або якоїсь недоцільності зараз цих емоцій. Емоції є, їх треба визнавати, їм треба казати так і проживати. Що нам допомагає проживати? Озвучувати те, що я відчуваю. Я злюсь, я ненавиджу, я плачу, мені погано, я відчуваю упадок сил. Те, що є всередині, дуже важливо його вивільнити, сказати йому так і дати йому проявитися, тому що дуже часто ми себе збираємо. Так, треба триматись, треба триматись, я себе збираю, я тримаюсь. Але оце тримаюсь, воно штучне, воно не відповідає тому, що є всередині. Я не кажу, що треба просто лягти і вмерти від горя. Це також нікому не допоможе, але бути чесною в своїх емоціях дуже важливо і дати собі час побути в тому горі, в тому розпачі, в тому болеві, який ви відчуваєте, це нормально. І чим чесніше ви проживете його зараз в моменті, тим на менше розтягнеться ця історія і цей параліч, тому що ця штука нас завжди паралізує. Хоча ні, не завжди є різні варіанти, як ми реагуємо на трагедії, на щось жахливе, те, що відбувається. Давайте трошки про це також поговоримо. Взагалі реакцій може бути багато, але я озвучу якісь основні. Це залежить від типу нервової системи, темпераменту, і виходить, що ситуація може бути одна, а реакції можуть бути у людей абсолютно різні, і, можливо, ця інформація вам допоможе приймати інших людей в їхніх реакціях, які відрізняються від ваших. Перший варіант, давайте такий зробимо збірний образ. Ну, я жінка, я буду розказувати, можливо, трошки більше про жіночі емоції. І я першу стратегію називаю Калі. Якщо ви не знаєте, Калі – це богиня руйнування і війни, але не можна сказати, що вона типу погана, це як одна із частин жінки. Ну, знаєте, є темна сторона в кожної жінки. І, типу, якщо жінка її не приймає, якщо вона не проявляє, а ця темна сторона, вона насправді дуже корисна, коли вона прийнята і коли я вмію нею керувати і проявляти її, тому що вона нам допомагає захищати себе, захищати своїх дітей, вона допомагає проявляти свою думку, вибудовувати свої особисті кордони і захищати їх. Яскрава представниця цього архетипу, якщо ми можемо це назвати так, Маша Єфросиніна, я думаю, що ви бачили на початку війни всі її звернення.
Будьте людьми, прекратите врать в ваших гребаных социальных сетях.
Со вчерашнего дня русский народ уже обречен на вечный, вечное чувство стыда за то, что они русские. Послушай ты, Басков, натертое ты, наполированное очко. Трупы ваших ребят, ваших солдат даже не собираются забирать с земель Украины, потому что их так много, что не приведи Господь, вы увидите, что их тут не встретили с цветами, как вам высирают в ваши мозги, в ваши телеэкраны.
Це саме та реакція, коли нас охоплює лють, ненависть, і ми відчуваємо шалений енергетичний заряд. Насправді будь-яка емоція – це енергетичний заряд, тому що емоція виділяється на ситуацію, яка нам не подобається, яка нас фруструє, для того, щоб ми змінили цю ситуацію. І класно, якщо я цю емоцію виливаю в якусь дію. Якщо я волонтерю, не знаю, займаюсь спортом, біжу, просто ходжу, не сижу на місці. З одного боку, це дуже логічний і правильний механізм, що у нас виділяється такий шалений заряд енергії. Але одна справа, коли цей заряд енергії виділяється у воїна на полі бою, і він його там реально може ефективно реалізувати. А зовсім інше, коли цей заряд відчуває, не знаю, молода мама з маленькою дитинкою на руках в чотирьох стінах десь в Польщі. І це реально те, що може руйнувати нас зсередини, якщо ми не даємо йому вихід. А про вихід я вже сказала, це може бути будь-яка дія – кричати, плакати, тупати ногами, розбивати яйця об стіну, займатися спортом. А ця дія, вона насправді дуже важлива для того, щоб кортизол і інші гормони стресу вивільнилися з нашого тіла. Є абсолютно протилежна стратегія реагування. Я таких жінок називаю голубка миру і себе також відношу в цю категорію, тому що коли відбувається щось страшне, зазвичай я плачу і депресую. У мене немає оцієї люті, ненависті, там, бажання когось роздерти на шмаття. Я по своїй природі емпат, і тому в трагічній ситуації я в першу чергу несвідомо це, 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 я не вибираю це, воно просто само собою так відбувається. Я зчитую біль людей і ніби як розділяю, проживаю його теж. І мені насправді від цього дуже погано. Я не можу сказати, що якась із стратегій реагування є правильною, більш благосною або ще щось. Ні, кожна з нас різна і кожна з нас по-різному реагує. В такій ситуації, якщо ви теж зі мною в цій категорії, я дозволяю собі плакати, багато плакати, лежати, трошки подепресувати. Тому що цьому заряду теж важливо вийти, і зазвичай він виходить через сльози. І є ще один варіант, коли нам заморожує емоції. Це така сніжна королева. Коли я бачу щось страшне, Але я нічого абсолютно не відчуваю, я не плачу, і іноді я теж так реагую, наприклад, після Бучі. Я взагалі я не могла плакати, мене заморозило повністю, але у мене просто розколювалась голова, ну, днів чотири-п'ять точно, тому що емоція, вона є, але нервова система вибрала в даній ситуації зберегти себе і повністю все заморозити. Але я дуже чутлива і я відчуваю всі процеси, які відбуваються, тому моя голова, коли мені заморожує емоції, просто розколюється. В такій ситуації можна просто штучно допомогти собі вивільнити емоції і вивести себе на сльози. Можливо, не картинками війни, якщо від них заморожує, так? Це може бути, не знаю, банально якийсь хатіко, Титанік, подивитися якийсь фільм, який допоможе проридатися і вийти цьому енергетичному заряду. Але дуже важливий момент, якщо ви не стягуєте самостійно, якщо ви не вивозите, якщо ви не можете вивести себе з якогось стану зацепеніння уже довгий час, дуже важливо звернутися до спеціаліста, до кризового психолога на індивідуальну консультацію і допомогти собі. Багато хто зараз знецінює свій стан і свої переживання, тому що це ж ну, не я пережила трагедію, це комусь набагато гірше, то що я зі своїми якимись проблемами, там, заморозкою чи абсолютною неефективністю вже кілька місяців буду йти до психолога, це не годиться. І ми знецінюємо те, що з нами відбувається, але так робити не можна. Важливо поставити свій стан в пріоритет, не знецінювати і зайнятися тим, щоб повернути себе до ефективного існування. І запам'ятайте, як би ви не проживали те, що відбувається якось надемоційно, агресивно, або нічого не відчуваєте, бо вас заморозило, або у вас упадок сил. Просто пам'ятайте, що це адекватна реакція на неадекватне, яке відбувається назовні. І обов'язково давайте собі час і можливість з цим справитись, тому що багато хто зараз також відчуває претензію до себе, що я розклеїлась, що я неефективна, що я випала з якогось ритму життя. Це адекватна реакція на неадекватне назовні. Йдемо далі. Я вже сказала, що будь-яка емоційна реакція – це, по суті, виділення організмом енергії на те, щоб змінити ситуацію. Але оскільки я змінити її не можу, нам треба реалізувати цей потенціал. В яку дію ще ми можемо скерувати свою енергію? Це може бути будь-яка допомога, особливо постраждалим в конкретній якійсь ситуації. Це можуть бути донати, це може бути, якщо я в цьому місці знаходжуся, безпосередня фізична допомога, прийняти якихось людей, принести якісь речі, або, наприклад, просто молитва, або якась практика, медитація направлена на те, щоб допомогти цим людям справитися зі своїм болем. Всі ці процеси, от коли ми йдемо в цю дію, в будь-яку допомогу, допомагають нам відчути свою причетність до ситуації, і, відповідно, ми більше не відчуваємо себе безпорадніми і тими, хто не може абсолютно ніяк впливати на ситуацію. Також це можуть бути дії безпосередньо направлені на наближення нашої перемоги, Це може бути щось на інформаційному фронті, створювати, поширювати відповідний контент. Краще, звісно, на закордонну аудиторію із хештегом про те, що Росія терорист. Ви можете виходити на акції і мітинги за кордоном, ви можете донатити на Зе Се У, ви можете волонтерити, підтримувати волонтерів, або будь-який ваш варіант, який допоможе вам відчути вашу причетність до ситуації. Наступний пункт, я вже одним словом про нього обмовилась, але ми його виділяємо прямо жирним, тому що це дуже важливо – спорт. Спорт – це саме та дія, яка нам необхідна. І якщо колись ми могли крутити носом, відкладати свої тренування, філонити і так далі, то зараз це просто життєво необхідний пазл, життєво необхідний елемент, тому що саме фізична активність дозволяє нам вивільняти кортизол і всі гормони стресу з нашого організму. І цей інструмент уже перевірений дуже багато разів. Відчуваєш, що штирить, відчуваєш, що не справляєшся, просто вставай і біжи, вставай і йди на прогулянку, присідай, зроби ударне тренування. І після цього ти будеш почувати себе набагато краще. Наступний пункт – це йога, медитації і пранаями. Пранаями – це дихальні техніки. Я знаю, що зараз дуже багато хто випав із своїх практик, можливо, до війни ви практикували, але зараз все закинули. Але саме ці інструменти наповнюють енергією, вирівнюють її всередині і дають сили жити, рухатись далі і працювати на нашу перемогу. Тут у мене на каналі є йога двадцятихвилинна у вільному доступі, є прекрасна медитація для заспокоєння, вивільнення стресу, розслаблення. Ви просто візьміть ці два інструменти і спробуйте сім днів їх попрактикувати. Я б'юся об заклад, що через сім днів ви зрівняєте свій стан зараз, і після цих семи днів він буде абсолютно різний. Також дуже потужні практики – це йога-нідра і шавасана саме для розслаблення, тотального розслаблення і перезавантаження нервової системи. Якщо ви не з голубок миру, якщо вам всі ці штуки не дуже сильно заходять, знайдіть будь-який свій інструмент, метод, який допоможе вам розслаблятися, і практикуйте його на щоденній основі, тому що нашій нервовій системі необхідно видихати. Наступний пункт – це робота. Військові психологи як один, всі нас просять продовжувати робити те, що у нас класно виходить, продовжувати виконувати своє призначення. Тому що якщо ми займаємося улюбленою справою, це окриляє, це наповнює, це дає сили. І окрім підтримки власної менталочки, податки сплачуються, економіка підтримується, нам є чим донатити, нам є як підтримувати українські бізнеси, тому це дуже важливо. Наступний пункт – стабілізаційні заняття. Це те, що я справді відкрила для себе у війну. Я почала вишивати. Це те, що мене перезавантажує. Це той процес, в якому абсолютно відключається мозок, є тільки я і якась монотонна робота, під час якої немає думок в голові, і це дуже важливо. Подумайте, що це може бути для вас. Антистрес розмальовки, малювання по номерах, просто малювання, малювання мандал, плетення з бісеру, вишивання, в'язання. Це може бути будь-яке заняття, будь-який процес, під час якого ви занурюєтесь в такий медитативний стан, і у вас повна відсутність думок в голові. Йдемо далі. Також не можу не сказати про БАДи і вітаміни, які можуть підтримати організм і нервову систему. Але тут, безумовно, треба спілкуватися з спеціалістом, виявляти свої дефіцити і, виходячи з вашої унікальної ситуації, підбирати вам схему прийому. Але те, що прописане кожному і те, що точно нікому не завадить, це магній. Святий магній, я б сказала. Є різні варіанти, можна вживати всередину. У мене, наприклад, це сіль для ванн з магнієм. Він запобігає головному болю, дає можливість впоратися із втомою, стресами, безсоннями, впливає на розслаблення м'язів і дозволяє швидше подолати депресію і симптоми великого стресу. Переходимо до останнього. Якщо ви не воїн інформаційного фронту, то ловити кожнісіньку новину і знати все в найменших деталях вам не обов'язково. Я знаю, що ми зараз всі стали залежними від новин. Можливо, хтось, хто більш дисциплінований і розуміє всі ці процеси, дає собі можливість відпочивати від цього і не моніторити кожну новину, але я вам поясню, чого так відбувається. Тому що постійне поглинання новин дає нам ілюзію, ніби я щось контролюю. Але насправді <laughs> я нічого не контролюю, все це просто несеться. І так, нам дуже хочеться бути в курсі і контролювати, але це нам недоступне. У того, що ми зараз живемо в епоху такої потужної діджиталізації, і що увесь світ може бачити те, що відбувається у нас, з одного боку, це дуже великий плюс, тому що нам першим вдалося показати світу, що робить Росія. Чечня не змогла цього показати. Ніхто не знав, що відбувається конкретно всередині країни. Так як ми зараз з вами можемо показати кожну фотографію, кожну трагедію. Так, є плюс, що ми можемо показати це світу. Але наша психіка не здатна винести таку кількість горя. Як війна відбувалась колись? Просто є війна і просто доходять якісь новини, поодинокі. А зараз у нас в телефоні кожна трагедія з детальними фотографіями, з детальними описами емоцій кожної людини.
І такий об'єм горя психіка витримати не може. Будь ласка, давайте собі відпочинок з новинами. Можливо, візьміть собі за правило хоча б кілька разів на тиждень брати собі digital detox і відпочивати від соцмереж, телефону і новин, і в ці дні відновлюватись. Тому що якщо наша нервова система не буде відновлюватися, вона дуже скоро дасть збій. Якщо не потурбуватися про себе зараз, якщо не супроводжувати себе отак свідомо в усіх цих процесах, напруга буде накопичуватися, і ви спіймаєте себе на тому, що ви зриваєтеся на своїх дітей, на своїх близьких, що у вас абсолютно немає сили для того, щоб продовжувати працювати і функціонувати в своїх соціальних ролях. Невдовзі нас або наздожене якась жорстка психосоматика, або паралізує, і ця напруга просто не дасть нам бути здоровою клітинкою великого організму під назвою Україна. А зараз наш великий організм проходить дуже складне випробування, дуже затяжне випробування, і йому потрібні здорові клітинки. Будь ласка, дбайте про себе і про свою менталочку. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги і продовжуйте жити своє життя. Якщо вам було цінно, корисно, інсайтно, будь ласка, поставте вподобайку, підтримайте український контент, лишіть закарлючку в коментарях і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Нехай якомога більше українців зможуть повернути свою ефективність і відновити своє психічне здоров'я.